Із ще одним захисником України попрощалися у Тернополі. Віталій Сусленко загинув, боронячи нашу країну на Луганщині. Чоловікові було сорок три роки.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, стрільцю третього відділення окремого кулеметного взводу військової частини А сорок два сорок вісім солдату Сусленку Віталію Сергійовичу.
Із батьком прощається молодий син, також військовий.
Який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, який не побоявся та з перших днів війни пішов до військкомату з перших днів повномасштабного вторгнення та прагнув захищати нашу державу, нашу незалежність, свою сім'ю, свою родину, Україну. Я дуже гордий і пишаюсь своїм батьком.
Прожив коротке, але яскраве життя, кажуть ті, хто прийшов попрощатися із воїном. Віталія не вистачатиме усім, хто його знав. Однокласники згадують, як навчалися із героєм у Тернопільській гімназії.
Веселий, дуже веселий хлопець.
Безшабашний.
Та, безшабашний. Життя яскраве, жив, будемо казати.
Часом відірви і викинь, часом трохи ліпше.
Та, часом відірви і викинь, але часом, ну, хороша людина, безвідмовна, безвідмовна, щира людина.
Добрий і щирий.
Ну, таких, таких дуже скоро забирають туди. Надіємося, що він своє заслужив життя на небі.
Вічно.
На небі.
Друзі кажуть, не здивувалися, дізнавшись, що Віталій пішов захищати країну. Родині була не чужа військова справа.
Ще з дитинства його знав, він був дуже цікавим хлопцем, він завжди посміхався, завжди. Скільки я його не знав, скільки не бачив, він завжди був усміхнений, завжди веселий, дуже позитивна людина, надзвичайно позитивна. Такий добра світла людина, завжди добрим був. Ну, ні- погано нічого ніколи не робив. Такі, ну, реально, такі одиниці людей є, які завжди так от поступали щиро, відверто.
Поховали Віталія Сусленка на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Дякуємо воїну за відвагу і захист. Вічна пам'ять захисникові і слава.